Нічка зорі розсипає, тихо, тихо сніг лягає, він до кожного в віконце диве дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих чемних поважає, гарним діткам у панчішку він дарунки укладає.
Миколай спішить із раю, з дивних голубих небес, бо, напевно, добре знає, що всі ждуть його чудес.
В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає. Все затихло, на дворі сяють зорі угорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая. Але щось він забарився, може, в небі заблудився.
Давайте подивимося, де ж наш святий Миколай? Поспішаймо, поспішаймо із листами, бо вже їде святий Миколай. Не забудемо листочка написати та святого Миколая попрохати. Комусь ляльку, комусь книжку, комусь в домик мишку, а комусь коня швидкого і шабельку до нього, а мені цукерок трішки, шоколадок та горішків, торбу пряників медових та і бубликів здорових. А хіба не забагато? Ні, бо буде веселе свято. Ну, швиденько, дітки, починає вже темніти. Скоро вже прийде у гай наш святий Миколай.
Гей, Бурмило, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був?
Бачив, бачив, чути не чув, але що це не збагнув.
До святого Миколая дітки тут листа писали і уголос розказали.
Все, чого вони бажають.
Жаль, ой, жаль, маленький брате, що не вміємо ми писати. Дуже, ох, хотів би я хоч маленьке порося.
Ой, стидайся у святого, як проситимеш такого. Краще побажай собі ось капусточки, хоч дві.
Хе, ну смішний ти куцохвостий, та хіба коли то вовк пісний, вовк все вовком, а от я з'їв би меду горшик, два.
Звісно, мед це не найгарніше, а ось курочка смачніше. Подарунок на обід, та про це просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чую, щось гуде, може, вже святий йде, тікаймо.
Ой, не плач, ой, не плач, доню, і лісу край, є і скринька, люба, мила.
Та конверта я згубила.
Ну, не плач і не ридай, бо святий Миколай знає всі наші бажання, всі надії, сподівання. Хоч листа ти загубила, добрих вчинків ти зробила, певно, більше, ніж всі ми.
Ай, бабусю, годі, на хвальбу не час. Чуєш, хтось іде до нас.
Це ж ось ця дівчина мила, знехотя цього листа згубила. Кинь скоріш листа у скриньку, щоб потішати маленьку.
О ні, о ні, я сам же його святому дам. Може, стане він добрішим, дасть м'ясця мені скоріше.
Швидше, вовчик, кинь листок, бо вже чую скрип санок.
Ну ось, діточки, до вас я прийшов у добрий час. Знаю, ввечері молились, до роботи не лінились, тата й маму поважали, тож всім чемним діточкам подарунки я роздам.
Гляньте тут цей час, мій отче, ось цей вовк сказати хоче.
Ви простіть мені, що я тут знайшов листа і не вкинув його в скриньку.
Це ж маленька Люба, що так пильно чистить зуби.
Я про неї пам'ятаю. Гарну ляльку тут я маю, і для неї, і для всіх є дарунків повний міх. Але спершу, янголятка, обдаруйте всіх звіряток, щоб не в лісі, ні у полі не робили шкоди злої. Вовкові ось тут ковбаска. Вовчику, бери, будь ласка. Дякую. А лисиці круглі шинки, це для тебе лакоминки.
Ой, дякую, святий Миколаю.
А ведмедові нівроку бочка меду круглобока.
Дякую. Ням-ням-ням.
Зайчик, ближче підійди-но, моркви тут тобі торбина.
Дякую.
Ну, а зараз поспішаймо, діточки мене чекають, подарунки всі бажають. До наступного року! Бувайте чемні та здорові!
Бувай, бувай, святий
До побачення!
До побачення!
Миколай!
До наступного року!